Слава Ісусу Христу! Всіх вітаю любов'ю Господа Ісуса Христа. І це не просто такі слова, що потрібно так сказати, а це є правда. Бо любов Божа вилилася в наші серця. І я думаю, якщо ви прийшли в дім молитви, в церкву Господню, то ви наповнені любов'ю і Духом Святим. Я знаю, про що мову веду, тому що двадцять років мого пасторського служіння в Україні на таких вечірніх чи буденних зібраннях дуже мало людей. А у вас, слава Богу, багато людей. І це, це мене тішить. Я часто говорю і проповідую, і кажу, а що мішає нам, щоб прийти в дім молитви, помолитися, подякувати Бога, прославити Бога і почути Слово Його? Ну, відповіді часто не чую я такої щирої, правдивої. Хотілося б сказати трохи про себе. Я думаю, що рік тому я був у вас, і знову я тут в вашій церкві, і дякую Богу за можливість цю, тому що ви знаєте, що в Україні війна продовжується і не просто дуже складно нам в Україні. Я думаю, що ви знаєте, і не тільки знаєте, а молитесь за те, щоб Бог визволив Україну і визволив народ України, і не тільки України, а Ізраїль. Там також війна, і в багатьох точках в світі війна, кровопролиття. Не знаю, як ви, але я до того, як прийшло в чотирнадцятому році, але потім повномасштабно прийшло в двадцять другому війна в Україну, я не дуже задумувався про те, як де там війни, десь в світі, десь проливається кров. Мені було дуже так гарно в Україні. От ще з дитинства я трошки про себе. Народився я в Рівненській області, Здолбунівський район, село Цурків, в гарному селі. Тато мій Степан, мама Люба, Лю, е, моєї мами фамілія Озеруга, з Полиць. Іван Озеруга, такий проповідник, був репресований. Мій тато, дід був репресований радянською владою, тато був репресований. Ми пройшли труднощі, нас дев'ять дітей було, і нас в школах не гонили, не давали вчитися. Я думаю, що ви проходили це, тому що більшість тут з України. Одружився я в двадцять п'ять років, і На вулиці Кар'єрній в Києві була і є церква зараз. Хто знає, знаєте, да? Кар'єрна сорок чотири. Звідти все пішло, мій дядько рідний там був пастором, єпископом, і він служив там Господу, і я коли одружився, то я там в тій церкві був п'ять років. Потім ми... Бог почав сильно діяти в, в Київській області і взагалі в Україні, і відкрили церкву сорок кілометрів від Києва, біля Фастова, Мотовиловка. Там ми служили з нуля, побудували молитвений будинок, зараз там гарна церква велика, до триста членів. Потім десять років там прослужив в тій церкві, потім прослужив в Боровій і служу двадцять років пасторське служіння, також молитвений будинок побудували силами своїми і допомогою, і за кордону допомагали, і друзі і американці допомагали, приїжджали, щоб побудувати молитвений будинок. Але коли сталося, маю восьмеро дітей, одинадцять внуків, дуже щасливий, що Бог дав мені життя, бо народився з пороком серця і не мав мрії жити взагалі, бо двадцять п'ять років дали з таким пороком, як і в мене, життя. Але Бог зцілив мене і укріпив, і дав мені життя, і дав дружину, восьмеро дітей, одинадцять внуків. І сьогодні я служу Господу вже двадцять років. Якби хтось сказав, майбутнє моє, то я би ніколи не повірив би. Але все те, що Бог дав для мене, милість велику, це милість Божа, і це Божий Дух і Господь в моєму житті так зробив. Я не заслуговую нічого доброго, а Господь так зробив в моєму житті. Зараз вже Україна більше як вісімсот п'ятдесят днів. Я рахую дні, кожен день рахую, і не тільки рахую, а записую, тому що служіння наше більшість проходить там на передовій. Ми проїхали десь приблизно до сто тисяч кілометрів, ми п'ятдесят разів були в тих всіх гарячих точках. Завезли більше п'ятдесят тонн всякої допомоги для цивільних і для військових. Бог так дав нам, що різні місії, різні фонди ми можемо брати там безкоштовно продукти, медикаменти, харчі і одяг. Але щоб довести туди, то нам потрібно кошти. І якщо Бог розположить ваші серця, ви можете допомогти в цьому. Не один раз я не буду розказувати, як були і обстріли. Ми співпрацюємо з церквами там на передовій, Краматорську церква велика є, баптистська, але ви знаєте, що не розділяє. Коли війна, то не розділяє, хто баптист, то всі там вірять в живого Бога, бо тільки один Бог живий може спасти і може провести через те горе і біду.
І в Слов'янську також церква є, Дімідович там пастир, і ми там з ними співпрацюємо, їздимо на передову і допомагаємо всім тим людям з підвалів, виводимо, вони бояться. Скільки раз таке було, ми з підвал, давайте ми допомогу привезли, вони бояться, особливо діти, такі були, деякі діти, що і від всіх вибухів, від того всього руйнування, від того страху в них мова пропала, вони не можуть навіть балакати. Але ми кажемо, ми привезли вам і подарки, і привезли і хліб, і привезли воду, то вони швиденько вийдуть, візьмуть цю їжу і втікають знов в підвал, бо бояться. Більше за цих вісімсот п'ятдесят днів, більше як двадцять п'ять тисяч людей почули про Господа. Наша команда, яка церква, в яку ми служимо, їде на передову. І там в ті всі точки, де війна, і Бог допомагає, благословляє нас. І чому я про це говорю? Я не хвалюся тим, що, що ми робимо, а бо коли почалась війна, мені було дуже страшно. Я хотів тікати за кордон зі своєю сім'єю. Брат запропонував, каже, давай за кордон тікай, бо війна і, і буде жорстока війна, ще навіть перед, сам, ну, перед війною він попереджував з Америки, з Каліфорнії позвонив. І мені страшно було, я боявся, але коли помолився до Господа, я кажу, Господь, я двадцять, більше двадцяти років проповідую, що потрібно довіряти Богу, і Бог може спасти і провести. Навіть якщо підемо долиною смертельної темряви, то ти будеш з нами, ти так сказав в Псалмі двадцять другому. І як я можу втікти? Я сказав до свого брата, я не буду втікати, я буду служити. Ми наших дівчат, жінок вивезли на Західну, потім за кордон, потім дехто вернувся, але дехто і залишився там. І на протязі всіх цих, всього цього часу, коли ми їздимо туди, в мене одна проповідь, і сьогодні я їх тут по різних церквах, де говорю про цих десять заповідей, які у вас написані, вам вже легше, ви знаєте їх, можете прочитати. І якщо ми візьмемо ці десять заповідей, там чотири заповіді говориться, що відношення наше до Господа, а шість заповідей говориться до ближнього нашого. Я не знаю, як у вашому житті, як ви відноситеся до ближнього, але в Луки, в десятому розділі, з двадцять п'ятого вірша таки прочитаю слова, ви всі знаєте цю історію, але я нагадаю. І І підійшов один законник до нього, до Ісуса, і спитав його: «Учителю, що робити мені, щоб вічне життя осягнути?» Він же йому відповів: «Що в законі написано, як ти чуєш?» А той відповів і сказав: «Люби Бога свого всім серцем своєю, душою своєю, силою своєю і всім розумінням своїм, і ближнього свого, як самого себе». Він же йому відповів і сказав: якщо будеш так робити, то будеш мати вічне життя. А той, бажаючи себе виправдати, та й сказав до Ісуса: «А хто ж мій ближній?» А Ісус відповів і промовив: один чоловік йшов з Єрусалиму до Єрихону і попався розбійникам, вони його побили, і обграбували, і кинули його ледь живого. Проходив тею дорогою випадково. Священик подивився і пройшов повз нього. Так само і левит підійшов, поглянув і пішов далі. Походив тією ж дорогою якийсь самарянин, та й натрапив на нього, побачив, змилосердився, і він підійшов і обв'язав його рани, наливши оливи і вина, потім його послав, посадив на худобину власну і привіз його до гостиниці. А другого дня, від'їжджаючи, він дав два динарія господареві і проказав: заопікуйся ним, і як більше, що витратиш, заплачу тобі, як вернуся. Котрий же з них, по твою, на твою думку, був ближній тому, хто попався розбійникам? А він відказав: той, хто вчинив йому милість. Ісус же сказав: іди і роби так. Перед тим ми читали і ви чули, що він спитав учителю, що робити мені, щоб вічне життя осягнути. Я не знаю, я знаю, але думаю, що вам тут в Америці дуже гарно живеться. От, ви все маєте, ви забезпечені всім. Я буваю в сім'ях, в різних церквах. Вас вивів і ви піклують, і піклуються про вас, і ви маєте все. Але вся суть християнства і церкви живої Ісуса Христа про те, що Ісус сказав. Якщо ми хочемо досягнути Царства Божого, то ми маємо служити тим, хто сьогодні потребує, допомагати тим, хто сьогодні гине, тому ближньому. Ви знаєте, що ми такі, не знаю, як ви, я про себе кажу, що раніше, до війни я так роздумував, думаю, ну, якщо русські, то я не буду допомагати. Бо, ну, русські, вони москалі, вони страшні люди.
Ну, якщо українець, то ще подумаю, ще мудрість мати маю, як допомогти. І такі в мене думки були, і коли я вже збирався, сумки, торби збиратися, щоб виїхати за кордон, втікти, і Дух Святий проговорив до мого серця, і я почав плакати і казати: Господь, прости мене, що... Ну, я думаю, що ви книжку читали Камаградеш, і там, коли апостол хотів йти з Риму, а Ісус його зустрів, каже, я йду знов страждати. І він вернувся, апостол, і постраждав за Господа. Так само і ми, якщо біда, і горе, і війна, ми можемо кинути, залишити і поїхати. Але хто ж буде там нести слово, хто буде допомагати ближньому, який побитий, який кров'ю стікає. Сьогодні Україна, як той ближній, який біля нас, хоч Америка далеко, але сьогодні електроніка і всякі, і літаки, і все так швидко можна. Таке буває, що ми туди на, їдемо на, на схід, то ми їдемо в одну сторону десять годин. Десь близько десь до двох тисяч кілометрів і їдемо десять, десять годин. І якщо з Європи в Америку, я то також десять годин лечу. Наскільки сьогодні все набагато простіше. І можливості у нас можуть бути допомогти тому ближньому, щоб він не загинув, щоб він його підтримати. Хотілося, щоб, щоб ми думали так, бо часто ми можемо думати, ну, треба, а може там лишнє, а, мо, а куди вони підуть, ті кошти, а куди та допомога піде, а може корупція там в Україні, а може ще щось. Той чоловік, самарянин, не написано, що він був віруючий, але він допоміг тій, тій людині. Він не, не дивився, якої національності та людина. Він не роздумував над тим, а може треба подумати, чи потрібно допомогти, чи не допомогти. Мало того, ну, ми можемо, і той чоловік міг би допомогти, прив'язати рани, завести, ну, здати його в ту готель і, і все. А ні, він ще дав тому господарі, каже, піклуйся про нього. А якщо будеш ще їхати назад, ось принцип християнства, то я тобі поверну, що ти витратив. Ісус сам сказав цю притчу, і Він дав для нас приклад. І якщо ми подивимося на життя Ісуса Христа, що Він, як Він служив, як Він проповідував, як Він підтримував, то ми бачимо, що Він не тільки словами, а Він і діями своїми, і не тільки діями, а й життя своє віддав. Все, що в нього було, Він віддав для людей, для спасіння людей.
І Він так сказав, Ісус, що ми, церква Його, діти Його, ми маємо так діяти, поступати, як Ісус. Хотілося, щоб ці слова, такі і свідчення, і прості слова, щирі слова запали в ваше серце. І я дуже дякую, що той раз, коли я був, за вашу підтримку фінансову. Я звіт трохи сказав, що ми зробили, але там набагато більше, ну, було, є нужда набагато більша. Я дякую, що ви були учасниками тієї допомоги. Хай Бог благословить вам воздасть. І якщо буде у вас можливість, то ви можете. Ви знаєте, що я не плачу, і я часто кажуть, ну ти підеш там поплачеш, і тобі там скинуть. Я хочу подякувати перш всього вам, що ви допомагаєте. І той раз, коли я був рік тому, то набагато мало якби, фінансових, потім фінансів тих, які потрібні нас. І було такі моменти, що треба було їхати. Дух Святий побуджував, піднімав. Ми збиралися, але не було чим заправлятися, то і бувало, що і позичали кошти, і в мене пенсія така велика, що я її на півбака своєї заправляв півбака буса, бо пенсія така в мене велика, дві тисячі гривень, ну п'ятдесят доларів, щоб так ви орієнтувалися. То заправляв те, що в мене було, і їхали туди, і допомагали тим людям, бо нам набагато краще, коли ми приїжджаємо туди, то в мене так і руки трусяться, і ноги трусяться. Те, що я бачу, як уявіть собі, як, як і ті діти, і жінки, і ці, і, і покалічені, і, і мова, от мені саме, я плакав там, дивився на цих дітей, що від того страху в них мова пропадає. Просто вони від страху не можуть балакати, німі стають. І коли подивишся на це все, то думаєш, Господи, Ти ще милосердний до нас, до наших дітей, до наших сімей, що ми, е, ну так, образно, як сказати, ще маємо милість, а ви тут набагато краще вам і милість велика. І дякуйте Бога за те, що Бог береже вас, дякуйте Бога за Америку, дякуйте Бога, що е, ви захищені. І хай Господь поблагословить всіх вас і вашу церкву. Хай Господь укріпить і служителів благословить, дасть сили, дасть мудрості вам і всьому благословіння. І на, на, перед тим, як будемо молитися, на станку, я дуже просив би, ми потребуємо саме перше – це духовної підтримки. Тому що е, я не хочу лякати, не, не плачу перед вами і не лякаю вас, щоб ви там розположилось ваше серце. Але ви новини знаєте, бачите, е, трохи знаєте, ну, те, що я набагато більше знаю, тому що я там на передовій постійно і спілкуюся з військовими. Ми обслуговуємо там два батальйони військових і, і цивільними, то зовсім інша картина, те, що по новинах говорить. Дуже складно, і поки прогнозів таких, що щось, коли я питаю, які у вас прогнози, то мені не сміються, а так плачуть і кажуть, ми не можемо прогнозувати навіть на, году, на одну годину сьогодні, а не говорити вже за завтра. Ми не можемо на одну минуту прогнозувати, тому що в будь-який час може прилетіти ракета чи бомба і знищити все. Ми просто молимося і просимо милості Божої. Хай Господь благословить, щоб ми молилися, підтримували. Я, я знаю, вірую і знаю, що ви підтримуєте і молитесь за Україну. І зараз, якщо ви, ви можете, помоліться, будь ласка, за Україну, помоліться за е, церкву в Україні, помоліться за військових, за всіх, хто служить, капеланів. Ну, я ніколи не думав, що буде в мене така форма капеланська. Ось, але я зробив вибір свій, що я буду воювати без зброї, без, не буду вбивати, а буду всіма добрими справами, буду допомагати воювати, щоб перемога прийшла би. І Біблія, Слово Боже, говорить, що прийде перемога, якщо кожен має займатися своєю справою. І хай Господь благословить, якщо ви також тут в Америці можете займатися добрими справами і про те, що ви сьогодні чули. Хай Господь благословить, помоліться, будь ласка, щирою молитвою. Підніміться на ноги і в молитві до Господа.